Мешканці будинків по вулиці Європейська, сто тридцять три живуть в оточенні амброзії. Найбільшою проблемою для людей є небезпечний пилок цієї рослини. Полтавці, проходячи повз цієї ділянки, кажуть, що відчувають симптоми алергії.
В мене ось хлопець алергік, і йому дуже важко з цим впоратись. А я вважаю, що це не дуже потрібна рослина, тому
Зрубати це все треба.
так, <laughs> потрібно це все зрубати.
Ось, ну майже так центр Полтави, ну, насправді виглядає воно не дуже добре. Ще нос набрякає, дихати неможливо, тому краще, звісно, від цього позбуватися.
Я сама задихаюся, як ідеш, це, діти малі. Уже тепер такий вік у нас, що кожна соломинка вже нам мішає, дихати нема чого. Да і самому то неприятно.
Люди неодноразово зверталися до різних структур з вимогою прибрати на цій ділянці амброзію, розповідає мешканка будинку по вулиці Європейська, сто тридцять три пані Тамара.
Відповідала, що це ЖЕК відповідає за це діло. Дзвонила в управління благоустройства, кажуть, е, второй ЖЕК. Второй ЖЕК каже, що то е, ч- частні дома, і нехай вони самі там управляються. Куди не позвониш, ніхто нічого не робить. Ви подивіться, у рост чоловіка ота амброзія, і ніхто нічого не робить. Це ж центральна вулиця.
Зараз по різних мікрорайонах нашого міста проводять спеціальні роботи по знищенню амброзії, розповідає головний інженер комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко. Додає, що і вулиця Європейська теж буде оброблена проти цієї рослини.
Європейська сто тридцять три. От, жодної скарги на комунальне підприємство декоративні культури не надходило. Зараз ми працюємо дуже плідно в Полтаві, значить, уже третя неділя. Оброблені основні мікрорайони Сади два, Сади три, мікрорайон Половки. От сьогодні працюємо безпосередньо в мікрорайоні Браїлки. Тобто у нас робота триває, десь відсотків шістдесят п'ять-сімдесят ми зробили місто Полтава, але за вказаною адресою Європейська сто тридцять три ми ще не працювали. От за даною адресою ми будемо працювати на наступній неділі.
Нагадаємо, що в місті Полтава та в її громадах робота по знищенню амброзії розпочалася з одинадцятого червня.